Це вже йде промислове замовлення. Сьогодні завершив зварювання корзини такої з металу, можна сказати, люльки. Там у нас є такі вуха на кожному стовпчику для підйому людей <clears throat> автокраном. На дно застелиться ОСБ або вологостійка фанера. Також зробляться бортики, шурупчиками можна прикрутити. Каліточка така, хвірточка. Ой. Конструкція дуже надійна, дуже міцна. Буде служити не один десяток років. Коли я її пофарбую, зроблю ще одне відео.